Сімейний лікар, керівник медичного центру, депутатка, менторка, амбасадор здорового способу життя. Так характеризують Ганну Дуб знайомі та вона сама. В 2013-му жінка очолила Пологівський центр первинної медико-санітарної допомоги, що обслуговував населення двох громад, а це майже 30 тисяч осіб. Та в один день все змінилося.
Пологівську громаду окупували 3 березня. Активні бойові дії пропали на ці дні. Дуже було багато поранених, дуже було багато загиблих людей з цивільного населення, тому що повідомлень щодо прильотів не було. Тобто було все: і лежання на животі, і перебування в сховищах, і збирання скла, і ходіння під автоматами.
В місті зникли ліки, і жителі потребували гуманітарної допомоги, тож лікарі перетворилися на волонтерів і допомагали всім, хто цього потребував.
На третій день до нас прийшли пацієнти зі словами: «А дайте ліки». Зв'язку не було, могли спрацювали на тих запасах, які у нас невідкладно були медичну допомогу, надавали медичну допомогу, але таблетовані форми – це ж аптечна мережа, а в нас її не було. Коли з'явився зв'язок, ми почали співпрацювати з керівниками наших підприємств, які виїхали вже тоді на Запоріжжя. Через благодійний фонд закуповувались ліки, почали спрацювати з лікарями без кордонів, з Червоним Хрестом, з волонтерами.
В квітні Ганні Дуб вдалося вирватися із захопленого міста до Запоріжжя. На той час дві третини медиків вже покинули Пологи. Зараз лікарка разом зі своїми колегами продовжує надавати допомогу землякам, але вже в обласному центрі, а також передавати гуманітарну допомогу жителям Пологівщини. Лікарська і громадська робота Ганни Дуб отримали визнання. В серпні вона була нагороджена орденом святого Пантелеймона Цілителя, який вважається своєрідним медичним Оскаром.
Коли мені вже заступник міністра вручав нагороду, то пообіцяв, що Пологи обов'язково деокупують. Це єдине моє побажання до скорішого повернення додому, до роботи і до відбудування міста, в якому я починала працювати і в якому я хочу повернутися і продовжувати працювати.
І хоча зараз ніхто не знає, коли закінчиться ця кровопролитна війна, жінка не втрачає надії і вірить, що все буде Україна.